Мої вітанечка! Сьогодні я поділюся з вами безтурботним, кумедним та романтичним аніме Томо-тян дівчинка. Історія починається з невдачливої дівчини, яка під час прийняття ванни викликає ревнощі у інших дівчат своїм пишним тілом. Її часто переслідують хтиві чоловіки, коли вона їде в автобусі. Також одного разу вона випадково оголює своє тіло перед Дзюнітіро, хлопчиком, який їй подобається. Дівчину звуть Томо, і останнім часом вона дуже засмучена. Нещодавно Дзюнітіро жартома шльопнув її по дупі. Через її хлоп'ячий характер Дзюнітіро завжди ставився до Томо як до хлопчика. Томо нарешті набирається сміливості зізнатися в коханні Дзюнітіро для того, щоб стати парою. Але Дзюнітіро розуміє все неправильно і сприймає це як звичайну дружбу між хлопчиками. Томо почувається такою безпорадною, що вирішує поділитися своїми неприємностями з найкращою подругою Місудзу. Їй вже доводилося бачити пишне тіло Томо, коли та переодягалася, тож вона дуже добре знає, що в Томо насправді є жіночність. Місудзу вирішує, що незалежно від того, які методи вони будуть використовувати, вона повинна зробити все можливе, щоб допомогти Томо завоювати серце хлопця. Подруга пропонує Томо змінити тональність свого голосу і перестати кричати як хлопчина, однак Томо зовсім не звикла до такої манери говорити і почувається дуже незручно. Її голос не тільки не приваблює Дзюнітіро, але й викликає в нього глузування. Розгнівана Томо не може втриматися, щоб не вдарити Дзюнітіро кулаком в пику. Він зовсім не розуміє, чому Томо сердиться, і незабаром знову починає жартувати з неї. Це призводить до все більшої і більшої депресії, тому вона знову просить Місудзу про допомогу. Цього разу Місудзу радить їй підтримувати більш особистий контакт з Дзюнітіро, наприклад, разом пообідати. Томо занадто сором'язлива, щоб зустрітися наодинці, і просить Місудзу піти з нею. Але Місудзу теж зростала разом з Дзюнітіро, і у них насправді жахливі стосунки, тому обід закінчується у незручній атмосфері. Після школи незручна ситуація повторюється знову. Дзюнітіро і Місудзу виявляються замкненими в будівлі школи через проливний дощ, і оскільки Томо тут немає, ці двоє безжально починають знущатися один з одного. В дитинстві Місудзу часто змушувала його і Томо розігрувати пустощі. Щоразу, коли розіграш ставав надбанням гласності, Місудзу ховалася, залишаючи Дзюнітіро і Томо на призволяще. Він вважає Місудзу найбільш егоїстичною людиною, яку він коли-небудь зустрічав. Місудзу пручається і каже, а якщо в неї з'явиться хлопець, що будеш робити тоді? Після цих образливих слів Дзюнітіро в люті штовхає її прямо під дощ. Саме в той момент, коли їх конфлікт ось-ось загострився, з'являється Томо з парасолькою. Щоб не відповідати Томі, що відбувається, Місудзу користується можливістю відправити їх додому разом. Підбадьорена Томо сором'язливо йде під тією ж парасолькою, що й Дзюнітіро. Вона намагається триматися від Дзюнітіро на відстані, але хлопець каже, що відчуває її аромат і підходить все ближче і ближче. Томо так нервує, що її обличчя червоніє, і вона швидко тікає від Дзюнітіро. До того часу, як Дзюнітіро наздоганяє Томо, вона вже промокла під дощем. Промокший одяг повністю оголює її привабливу фігуру. Дзюнітіро не знає, що робити з усією цією сценою і тікає у паніці. Це перший раз, коли він розуміє жіночну чарівність Томо. Насправді, дехто у клубі карате, куди ходить Томо, примітив її раніше, ніж Дзюнітіро. Його звуть Косуке.
Через те, що Томо займається карате змалку, в клубі немає жодного хлопчика, що міг перемогти її. Всі бояться Томо, але Косуке обожнює її та вважає кожен її рух у бою неймовірним. Він часто знаходить можливість підійти до Томо і зробити їй комплімент з приводу її чарівності. Томо не підозрює про прив'язність Косуке до неї і просто ставиться до нього як до свого друга. Косуке популярний і красивий хлопець, тому близькі стосунки між ним та Томо відразу ж привертають увагу двох дівчаток у школі, які переслідують її через ревнощі. Вони просять її зустрітися після школи і попереджають, щоб вона не наближалася до Косуке. Томо, яка думає, що вони намагаються битися з нею, з радістю погоджується. Щоб показати, на що вона здатна, Томо недбало стискає банку содової в руці, залишаючи двох дівчаток приголомшеними, після чого Томо приймає бойову позу і має намір битися з ними. Дівчата вже давно налякані і нервово висловлюють свою любов до Косуке. Томо думає, що дівчата прийшли до неї обговорювати любовні теми, тому що визнають її жіночність, та з радістю погоджуються допомогти їм переслідувати Косуке. Героїзм Томо дуже приваблює дівчаток, вони не тільки більше не ненавидять Томо, але й часто знаходять можливість зблизитися з нею. Здається, що чарівність Томо поступово відкривається. Одного разу Томо та Дзюнітіро їдуть у метро до школи. До Томо чіпляється нахабний чоловік. Вона не хоче, щоб Дзюнітіро бачив її зніяковілість і намагається терпіти це. Несподівано Дзюнітіро розуміє, що відбувається, і втихомирює збудженого чоловіка, після чого відправляє його в поліцейську ділянку. Томо зворушена цим вчинком, він вперше поводиться з нею як з дівчинкою, однак незабаром перестає. Дзюнітіро раптово пропонує їй у майбутньому носити довгі штани, на тій підставі, що вона погано виглядає у спідниці. Томо сердито б'є його кулаком, а потім скаржиться Місудзу на критику Дзюнітіро. Місудзу звертає свою увагу на спідницю Томо і помічає, що на ній надіті довгі захисні шорти. Вона вважає, що Томо повинна зняти захисні шорти, щоб краще показати свою жіночність. Томо соромиться цієї пропозиції та довго вагається, перш ніж прийняти пропозицію Місудзу. Після школи Томо і Дзюнітіро разом повертаються додому. Томо очікує, що Дзюнітіро помітить її новий вигляд, але виявляє, що Дзюнітіро навіть не дивиться на неї. Насправді ж Дзюнітіро вже давно знаходиться під впливом сукні Томо. Він не наважується подивитися на Томо, а також не дозволяє іншим дивитися на неї, будучи повним ворожості по відношенню до всіх чоловіків на шляху. Дзюнітіро не розуміє, що він став власником по відношенню до неї. Саме у той момент, коли Дзюнітіро збирається поспішити додому, щоб позбутися нервозності, порив вітру роздмухує сукню Томо. Це видовище миттєво збуджує його, і в найближчі кілька днів Дзюнітіро ходить сам не свій. Він хоче ставитися до Томо як до хлопчика, як і раніше, але поступово розуміє, що більше не може так чинити. Томо зовсім не обізнана про думки Дзюнітіро і все ще задається питанням, як покращити свою жіночність. Для цього вона розмовляє з Керол, найпопулярнішою дівчиною у своєму класі, та запитує, як покращити її привабливість. Керол була заручена з Косуке з дитинства і завжди любила Косуке. Томо думає, що через дружбу з Косуке їй буде легко зблизитися з Керол, але на її подив Керол відчайдушно відкидає її. Томо розповідає Місудзу про те, що з нею сталося. Місудзу не так безневинна, як Томо, і відразу ж приходить до висновку, що Керол розглядає Томо як суперницю в коханні.
Ґрунтуючись на цьому, Місудзу вигадує блискучий план вирішити непорозуміння. Вона застає Керол одну і вказує на те, що для того, щоб перемогти Томо, свою суперницю в коханні, вона повинна стати сильніше. Вона каже, що Дзюнітіро гарно розуміється у фітнесі і пропонує Керол знайти Дзюнітіро, щоб він навчив її. Керол поки не може зрозуміти, як поводитися з Томо, і рішуче слідує пораді Місудзу. Так як Дзюнітіро завжди був сповнений ентузіазму, Керол без особливих проблем переконує його навчити її фітнесу. Після цього вони щодня проводять багато часу разом, займаючись спортом. Це швидко привертає увагу Тому, яка бачить інтимні жести, які вони роблять під час занять фітнесом. Томо не може стриматися і дає Дзюнітіро суворий урок і попереджає його триматися на відстані від дівчаток. Дзюнітіро не розуміє, чому Томо сердиться. Хоча Керол чудово усвідомлює, що людина, яка подобається Томо, це Дзюнітіро, вона відчуває себе винною за свою колишню ворожість по відношенню до Томо і пропонує подружитися. Керол не чекає багато від своїх пропозицій, так як дівчатка з юних років вважали її суворою через її привабливість, і ніхто не хотів з нею дружити. До того ж, колись вона була ворожо налаштована по відношенню до Томо. На подив Керол, Томо не звертає уваги на їхній попередній конфлікт і радісно погоджується. В цей момент Керол повністю вражена добротою Томо. Насправді ж Томо все ще має невеликі побоювання з приводу того, щоб подружитися з Керол. Вона турбується, що Керол сподобається Дзюнітіро і знаходить можливість запитати, а які дівчата йому до вподоби. Однак Дзюнітіро випадково розкриває щось дивне. Він колись зустрічався з Місудзу. Томо через свою таємну закоханість Дзюнітіро боїться, що розкриє своє кохання, якщо запитає його, чому він приховав це, тому вона знаходить Місудзу, щоб запитати її про це. Відповідь Місудзу дивує Тому. Справа в тому, що Дзюнітіро і Місудзу перебували у відносинах всього три дні, коли Дзюнітіро навчався в другому класі середньої школи. Він запропонував Місудзу вступити в відносини. В той час Місудзу намагалася бути з ним, однак на їх першому побаченні Дзюнітіро повів Місудзу кататися на велосипедах, і вони їхали дві години, подолавши відстань у сорок кілометрів. Нормальні люди, безперечно, не можуть змиритися з таким альтернативним способом знайомства. Місудзу хотіла розлучитися з ним наступного дня, але Дзюнітіро запропонував розлучитися першим, що змусило Місудзу відчувати себе дуже приниженою і почуватися так, ніби її покинули. І саме через це у Місудзу з Дзюнітіро завжди були напружені стосунки. Після школи Томо знову розпитує Дзюнітіро, який запевняє, що в нього більше немає ніяких почуттів до Місудзу, і тепер він ні в кого не закоханий. Томо нарешті відчуває полегшення. Незабаром після того, як Томо почала ревнувати Дзюнітіро, він відчуває те саме почуття. Він виявляє, що у Томо і Косукі хороші стосунки, тому він починає чіплятися до Косукі, і в результаті Томо дає томаків Дзюнітіро. Коли Дзюнітіро закінчує школу, він випадково зустрічає Косукі, який теж чекає на автобус. Я думаю, що у кожного є подібний досвід, коли ви зустрічаєте людину, яку ненавидите або котру боїтесь. Поки вони чекають на автобус, хлопці перебувають в одному й тому самому настрої. Косукі відчуває, що Дзюнітіро ставиться до нього недружелюбно.
Коли вони сідають в автобус, Дзюнітіро згадує, що Томо попереджала його, щоб той добре ладив з Косуки, тому він намагається спілкуватися з Косуки по-доброму. Відносини між Косуки і Дзюнітіро значно покращилися, і Косуки вважає, що Дзюнітіро не такий страшний. Після цього інциденту Місудзу продовжує грати в любовного стратега. Вона пропонує Томо виявити ініціативу та запросити Дзюнітіро на побачення в караоке. Томо дотримується поради Місудзу і запитує Дзюнітіро, який погоджується без вагань, а вичікувальний вираз обличчя Дзюнітіро робить його схожим на цуценя, готового вийти на вулицю. Після школи Місудзу і Керол пішли в магазин, щоб купити одяг для побачення. За допомогою двох людей, які добре розбираються в моді, Томо знаходить найбільш підходящий стиль для себе. Незабаром настає день побачення. Томо перетворюється із бешкетника в сонячну і життєрадісну дівчину. Дзюнітіро, хоча й зовні спокійний, але насправді настільки вражений, що йому здається, що в його серці відбувається землетрус магнітудою вісім балів. На запрошення Томо Дзюнітіро йде з нею в караоке. Томо так нервує, що вже давно забула, що Місудзу і Керол наказали їй сісти поряд з Дзюнітіро. Томо співає першою, щоб позбутися збентеження, але, на жаль, вона рідко приходить співати і знає всього кілька пісень. Врешті-решт вона співає дитячі віршики. Протягом трьох годин на самоті Дзюнітіро, якому завжди подобається дражнити Тому, цього разу надзвичайно мовчазний, тримаючи в руках свій мобільний телефон, щоб записати моменти, коли Томо співає. Це побачення – велика невдача для Томо. Вона хоче зробити себе більш жіночною, тому починає уважно спостерігати за однокласницями. Дівчата часто ніжно обіймають одна одну, граючи в ігри. Місудзу розуміє пристрасне бажання Томо, і вона просить Керол і Тома пограти в цю гру. Томо в шоці, коли вона обіймає Керол на даху, ніжна шкіра Керол і її парфуми змушують Томо нарешті зрозуміти, що вона відрізняється від звичайних дівчаток. Пізніше вона намагається обійняти інших однокласниць, але через те, що Томо часто обіймає інших однокласниць, останнім часом Місудзу почувається трохи пригніченою, що її відчуджують. Вона завжди вважала себе найближчою подругою Томо, тому Місудзу запрошує Томо на дах. Вона долає свою звичку не любити фізичний контакт з іншими людьми та потрапляє в обійми Томо, чиє пишне тіло змушує Місудзу відчувати себе дуже неповноцінною. Відносини між Місудзу та Томо повертаються у нормальне русло. Вона каже Тому, щоб та обійняла Дзюнітіро, щоб зміцнити їх стосунки. Томо вирішує знайти шанс спробувати це і після школи обіймає Дзюнітіро ззаду. Він негайно виривається, поводячись себе дуже ненормально. Він попереджає, щоб вона у майбутньому більше не обіймала інших просто так. Томо дуже злиться, тому що Дзюнітіро часто обіймає і притискає її до себе, коли жартує з неї. Врешті-решт Томо б'є Дзюнітіро. Навіть у вихідні Дзюнітіро не може позбутися від побоїв. Він приходить будити Томо, але Томо не в захваті від того, щоб хтось, хто їй подобається, раптово увірвався до неї в спальню і побачив її потворне обличчя, коли вона спить. Тому вона знову б'є Дзюнітіро. Томо повністю успадкувала жорстокість і хорошу фігуру від своєї матері Акемі, яка найбільше ненавидить, коли її називають тіткою. Вона вважає, що таке звернення до неї старить її, але Дзюнітіро забуває про це і називає її тіткою, в результаті чого вона майже відірвала його вуха.
Акемі все ще лютує під час сніданку, а батько Томо Горо, який зазвичай дуже енергійний, кожного разу бачачи Акемі, стає дуже сором'язливим. Горо часто не повертається додому через сором'язливість і живе прямо в школі карате, якою керує. У цієї пари вже давно не було інтимних стосунків, що робить Акемі дуже незадоволеною. Після сніданку Акемі супроводжує Томо і Дзюнітіро до школи карате. Після того, як вона просто легко торкається плеча Горо, цей високий чоловік відразу ж стає дуже сором'язливим і непритомніє. Томо наодинці розмовляє з Дзюнітіро про своїх батьків. Хоча й Горо сором'язливий, коли стикається з Акемі, але щоразу, коли Акемі у небезпеці, саме Горо кидається її захищати. Дзюнітіро вперше розуміє, що іноді можна відчувати кохання, навіть якщо хтось погано вміє виражати емоції. Повернувшись до школи, Дзюнітіро посміхається все більше і більше. Кохання завжди складне, і одного разу Керол запрошує Місудзу та її коханого Косики до даху. Вона має намір показати складну ситуацію між нею та Косики перед Місудзу, яка вважає, що їхня ситуація дуже схожа на ситуацію між Томо і Дзюнітіро. Косики вважає Керол не протилежною статтю, а сестрою. Коли він бачить, що на грудях Керол щось брудне, він навіть не почувається ніяково, а прямо допомагає їй витерти це своєю рукою. Місудзу також не знає, як допомогти Керол. Тим часом двоє інших дівчат, які потребують допомоги, знаходять Тома. Вони раніше неправильно зрозуміли, що Томо подобалося Косики, і потоваришувалися з Томо після того, як непорозуміння було усунуто. Одна з дівчаток, Огава, розказує, що не так давно була на одному заході, і вона сподобалася хулігану зі старшого класу, навколо якого збирається група поганих учнів. Ці погані учні часто грають на почуттях дівчаток. Огава боїться відмовити старшому після освідчення в коханні, бо не дуже добре вміє закохуватися. Томо має абсолютну силу в боротьбі, тому вона допомагає Огаві провчити хулігана, що її злить. Хуліган каже, що обов'язково прийде помститися разом зі своїми товаришами, тільки от Томо відкидає його до стіни одним ударом ноги. Навіть Халк не міг би встояти перед силою цього удару. Томо каже двом дівчаткам, що це зробила саме вона, отже якщо хуліган захоче помститися в майбутньому, він обов'язково прийде, щоб знайти її. Перша здогадка Тома була вірна. Хуліган відразу ж після школи збирає групу учнів, маючи намір поборотися з Томо. Так збіглося, що Дзюнітіро випадково проходить повз та чує все. Він каже, що вони з Томо займаються карате разом з дитинства, так що він також гарний у бою, як і Томо. Задля Томо він відразу ж бореться з п'ятьма поганими учнями. Після того, як п'ятьом поганим учням надан урок слухняності, вони йдуть вибачатися перед Томо, яка рада, що допомогла Огаві вирішити велику проблему. Томо помічає постраждале обличчя Дзюнітіро, коли вони разом йдуть додому. Дзюнітіро бреше, що він випадково впав під час прогулянки. Ця людина мовчки захищає Томо точно так само, як Горо захищає Акемі. Пізніше Дзюнітіро запрошує Томо до себе додому на ніч, щоб пограти в ігри, і жоден з них не відчуває нічого поганого. Вони часто ходили один до одного додому ночувати, коли були маленькими.
Після того, як Дзюнітіро пішов, Томо нарешті розуміє, що щось не так, і вона і Дзюнітіро підлітки, тому ніхто не може гарантувати, що у них не буде інтимних відносин, якщо вони будуть спати в одній кімнаті. Томо хоче знайти випадкову причину, щоб відмовитися від цього, в той час як Місудзу і Керол не хочуть прогавити можливості покращити відносини між Томо і Дзюнітіро, і вони змушують Томо піти до Дзюнітіро додому на ніч. Томо вирішує сказати своїй матері та батьку, що вона збирається провести ніч в чужому будинку, сподіваючись, що її батьки турбуватимуться і не відпустять її. Проте мати Томо Акемі справді з нетерпінням чекає на історію своєї доньки з Дзюнітіро, і вона навіть почала думати про ім'я для свого онука, котрий ще не народився. Батько Томо Гора виглядає дуже суворим, але так само, як і Акемі, він зовсім не турбується про те, що його дочка проведе ніч у чужому будинку. Томо нервово приїжджає в будинок Дзюнітіро якраз вчасно, коли батьки Дзюнітіро вирушили в подорож. Дзюнітіро не думає, що є проблема в тому, що його батьків немає вдома, але Томо завжди була закохана в Дзюнітіро, і вона не може не асоціювати це з історіями з романів для дорослих. Під час їжі Дзюнітіро пропонує Тому прийняти ванну. Коли Томо чує, що Дзюнітіро щойно закінчив митися, вона одразу ж представляє його голим. Вона також боїться, що запах Дзюнітіро в ванні змусить її знову почати фантазувати, тому вона вирішила прийняти душ стоячи і майже не може втриматися, щоб не поринути обличчям у ванну. В цей час Дзюнітіро відчуває те саме. Він постійно плескає себе по обличчю, щоб не фантазувати про сцену у ванній кімнаті, і коли Томо виходить з душу, обличчя Дзюнітіро виглядає розпухшим. Однак незручність між ними незабаром зникає завдяки іграм, у яких Томо і Дзюнітіро здаються повертаються у своє дитинство. У них виникає сильне почуття суперництва. Але швидко настає десята година, і їм треба скласти контролери і лягти спати. Томо спить у ліжку Дзюнітіри, та запах хлопчика весь час проникає у її ніс, від чого Томо, яка тільки но була дуже сонною, більше не може спати. Дзюнітіро заснув на підлозі. Раніше Томо не наважувалася подивитися на нього прямо, і тепер вона може скористатися цією можливістю, щоб спостерігати за Дзюнітіро, поки він спить. В одну мить їй стає цікаво таємно подразнити його, вона захоплена напівсонним Дзюнітіро, і раптово він уві сні притискає її до себе. Томо, яка не наважується розбудити його, дозволяє йому обійняти її, та вони проводять ніч у цій інтимній позі. Після цієї ночі відносини між ними покращилися. На день народження Томо Дзюнітіро дарує їй сонцезахисні окуляри, і Томо дуже щаслива, що вона старша за Дзюнітіро і Місудзу, і кожен день народження вона просить своїх друзів називати її старшою сестрою. Місудзу і Керол також дарують Томо подарунки. Місудзу хоче, щоб Томо покращила свої оцінки і дарує їй довідкові книжки. Сім'я Керол дуже багата, і вона дарує величезний злиток золота вартістю в цілий будинок. Томо, яка не наважується його отримати, швидко відмовляється від доброти Керол. Три дівчинки погоджуються влаштувати вечірку з нагоди дня народження Томо у вихідні. У суботу Місудзу і Керол дарують Тому подарунок-сюрприз, який полягає в тому, щоб змінити вбрання Томо так, щоб ця грудаста дівчина могла ще більше посилити свою жіночну привабливість. Місудзу і Керол зайняті цим протягом довгого часу. Вони успішно змінюють зовнішній вигляд Тома, вони наносять легкий макіяж, переодягають сукню і надягають довгу перуку.
Місудзу спеціально інструктує Томо, як говорити тихіше і м'якше. Після цього Місудзу просить Томо сходити в магазин, вона підштовхує її, сподіваючись, що Томо поступово адаптується до того, щоб бути більш жіночною у своєму повсякденному житті. Томо приходить в цілодобовий магазин з червоним обличчям. Хлопчиків приваблює її новий вигляд, але Томо неправильно розуміє і вважає, що всім гидке її плаття. Від цього їй ще більше ніяково. Томо зустрічає Дзюнітіро в магазині і одразу тікає звідти. Через те, що вона не звикла носити високі підбори, вона падає на землю, і Дзюнітіро допомагає їй піднятися, коли проходить повз. Він думає, що дівчина перед ним схожа на Томо, і вони деякий час йдуть разом. А ще Томо вище звичайного через свої високі підбори, тому Дзюнітіро ще більше впевнений, що ця дівчина не Томо. Томо дуже знервована, тому вона не виявляє ініціативи назвати себе під час спілкування з Дзюнітіро. Він рідко хвалить людей, але на цей раз він хвалить дівчинку, яка йде з ним за те, що вона красиво одягнена. Коли вони проходять повз футбольне поле біля річки, вони бачать групу людей, граючих у футбол, включаючи маленького хлопчика, у якого гарні стосунки з маленькою дівчинкою. Це нагадує Дзюнітіро про нього і Томо, коли вони були дітьми. Дзюнітіро вирішує розказати про дивні стосунки між ним та дівчиною, вказуючи, що він ще не замислювався про те, чи хоче він бути з нею другом або парою. Томо знає, що вона подруга Дзюнітіро, про яку він згадував, і це викликає змішані почуття в її серці. Після того Томо повертається до будинку Місудзу. Коли Місудзу чує, що Томо випадково зустріла Дзюнітіра, вона дякує долі, що спіткала їх обох, і пропонує Тому наступного разу допомогти нафарбуватися симпатичним макіяжем, щоб привернути увагу Дзюнітіра. Але для Томо комфортніше бути самою собою. Вона дуже схожа на хлопчика, і ніхто в групі дівчаток не може конкурувати з нею у змаганнях з вибивалок, які організовують поруч зі школою. Отже, Томо зараховують до групи хлопчиків. У день гри команда Тома та Дзюнітіро зустрічає старшого, якого вони двічі побили, і старший так наляканий, побачивши їх, що покидає гру. Після цього вони зустрічаються зі своїм знайомим Косукі, який добре обізнаний з силою Томо і просто відмовляється від контратак та в результаті програє. Незабаром Томо і Дзюнітіро виходять у фінал та стикаються з сильним противником Гомо, який навчається в третьому класі середньої школи і такий же міцний, як Горо. Він набагато сильніший за своїх однолітків. Коли змагання почалося, Дзюнітіро, щоб захистити Томо, прикриває її від кидка Гома, і м'яч влучає в спину Дзюнітіро. Він вибуває, але поводиться так, ніби в нього потрапила куля, і він жертвує своїм життям. Томо наносить свій найкращий удар, щоб помститися за Дзюнітіра, і врешті-решт вона змінює ситуацію і усуває Гома за допомогою своїх товаришів по команді. Дзюнітіро обіймає Томо, коли вони приймають нагороду, та вони насолоджуються інтимним моментом, особливо Томо, яка таємно каже Місудзу, що було б здорово, якби вона могла бути одночасно дівчиною та добрим другом з Дзюнітіро. Дзюнітіро відчуває до Томо більш складні почуття. Він переїхав жити по сусідству з Томо багато років тому. У Томо життєрадісний характер, і вони швидко потоваришували.
На Дзюнітіра також справили враження батьки Тома, які обидва сильні люди, але вони зовсім не суворі, а дуже доброзичливі. Пізніше Тома познайомила Місудзу і Дзюнітіра, і хоча цей новий друг завжди сперечався з ним, Дзюнітіра міг би уникати його і грати наодинці, але відносини між ними трьома постійно покращувалися. Саме Тома завжди виступає в ролі посередника, і без неї, можливо, Місудзу і Дзюнітіра не стали б друзями, навіть якби якось познайомилися один з одним. Коли ігрову приставку Дзюнітіро відібрали інші діти, Тома негайно допомогла йому боротися і повернути ігрову приставку. Це торкнуло Дзюнітіра, але в той же час трохи поранило його гордість. Тому він віддав ігрову приставку Тома, пообіцявши повернути її назад, якщо одного разу він стане сильнішим за Тома. З того часу Дзюнітіра став учнем Горо і вирушив у довгий шлях навчання. Дзюнітіро і Томо молодші за Акемі і Горо, але жоден з них не вміє добре висловлювати свої думки. Під час літніх канікул головні герої приходять на пляж пограти, і коли Дзюнітіра бачить пишне тіло Тома, щоб захистити її, він підсвідомо застібає на ній кофту, майже задушивши її. Через пишні тіла Тома і Керол Дзюнітіра боїться втратити контроль над собою. Через це він вирішує триматися від них подалі і залишатися з Місудзу, яка не є грудастою. Однак Тома відмовляється відпустити Дзюнітіра і бере його пограти в морі. Керол випадково торкається своїм бюстом руки Дзюнітіра, змушуючи Тому дуже ревнувати. Пізніше Керол дізнається від Місудзу, що Дзюнітіра подобаються дівчата з хорошими формами. Насправді більшість хлопчиків схожі на Дзюнітіра, наприклад, дивний хлопець, що бере на себе ініціативу підняти Тома. Хлопчик дуже хитрий, він навмисно кладе руку на груди Тома і намагається відвести Тому туди, де нікого немає, але Дзюнітіра негайно зупиняє його. Не тільки Тома знаходиться в небезпеці, але й Керол оточена групою хлопчиків через її хороші форми, та Дзюнітіра негайно кидається рятувати своїх дівчаток, які надто гарні собою і завжди піддаються переслідуванням. Дзюнітіра відразу ж відводить Тома подалі від натовпу. Його дуже приваблює Тома, коли він бачить, як вона їсть морозиво. А коли Тома і Дзюнітіра бігають по пляжу, тримаючись за руки, він почуває себе таким слабким, наче він хворий. На зворотньому шляху Дзюнітіра робить серйозний вираз обличчя. Місудзу мовчки помічає зміни, що відбулися в ньому, і в неї виникає сильне передчуття, що після того, як Дзюнітіра побачив пишне тіло Тома, він більше не зможе ставитися до неї як братан. Розпочинається новий семестр і з'являються погані учні, яких Тома і Дзюнітіра раніше побили. Вони мають намір викрасти Місудзу, щоб помститися. Керол бачить це, проходячи повз, і використовує електрошоковий пристрій, який вона носить з собою, щоб спасти Місудзу. Коли вони збираються бігти, Керол прослизається на калюжі та падає, що призводить до подальшого непорозуміння. Місудзу і Керол ховаються неподалік на закинутій фабриці. Вони звуть Дзюнітіра і Тома на допомогу, і Косаки випадково підслуховує їхню розмову. Коли він прибігає на фабрику, щоб рятувати Керол, він стикається з Керол, яка зняла брудний мокрий від калюж одяг. Косуки неправильно сприймає ситуацію, думаючи, що погані учні збочинці і зробили щось погане з Керол. Він негайно прямує помститися за Керол. У цей момент погані учні вже були побиті Дзюнітіро і Тома. Керол жениться за Косуки, щоб розповісти йому правду, і вона рада, що він може про неї так сильно дбати.
Після цього інциденту Косуке вирушає в клуб карате, яким керує Горо. Косуке завжди був закоханий в Керол і сповнений рішучості стати сильніше, щоб захистити дівчину, яка йому подобається. Горо влаштовує так, щоб Дзюнітіро і Косуке тренувалися разом, і Дзюнітіро випадково збиває його з ніг. Коли Косуке прокидається, то бачить біля себе Тома. Косуке розповідає про свою закоханість у Керол, і хлопчик стає більш впевненим у собі завдяки підтримці Тома. Косуке і Тома стають близькими, що змушує Керол дуже ревнувати. Вона навмисно запрошує Дзюнітіро до себе додому і цілує його, намагаючись змусити Косуке відчувати ревнощі, але це відлякує Дзюнітіро, який втікає так швидко, що навіть Усейн Болт визнав би свою поразку, якби побачив це. Пізніше Керол розповідає Місудзу про свій темний бік. Місудзу просто хоче якомога швидше звести Керол і Косуке разом, щоб не вплинути на відносини між Дзюнітіро і Томо. Тому Місудзу запрошує Косуке на зустріч, і після розмови вони складають план любовної битви. Місудзу навмисно бреше Керол, що Косуке просто ставиться до неї як до сестри, сподіваючись, що Керол піде до Косуке, щоб розкрити свої почуття, щоб врятувати відносини. Але Керол дуже сумна, і вона біжить додому в сльозах. Дізнаючись про це, Косуке поспішає втішити Керол, щоб розповісти їй правду про план Місудзу. Ці двоє нарешті освідчуються один одному в коханні. Саме в той момент, коли вони збираються поцілуватися, раптово з'являється мати Керол і саботує романтичні стосунки. Я припускаю, що сценарист ніколи не покаже нам жодних поцілунків, якщо тільки це не відбудеться між двома дівчатами. Мир у школі триває недовго, а потім його порушують гормони учнів. Одного разу у школі проводиться марафон, і Томо падає під час бігу. Коли Дзюнітіро перевіряє її стан, він виявляє, що у неї піднялася температура. Відповідаючи Дзюнітіро, Томо каже правду, вона горить бажанням перемогти і щовечора виходить на пробіжку. Вчора ввечері вона так втомилася, що проспала всю ніч у ванній. На щастя, Дзюнітіро негайно відправляє Томо на лікування і врешті-решт їй стає краще. Щоб подякувати, Томо дарує Дзюнітіро годинник на його день народження, який вона купила на гроші, зароблені в неповний робочий день під час відпустки, тому що вона хоче, щоб вони носили парні годинники. Однак Дзюнітіро ніколи не розуміє наміри Томо. Томо запитує Місудзу, як змусити Дзюнітіро ставитися до неї як до дівчини. Місудзу каже Томо, що вона може дозволити Дзюнітіро доторкнутися до її грудей, а Томо, яка дотримується консервативних поглядів, відкидає ідею Місудзу, тому Місудзу змінює свій план. Вона навмисно штовхає Дзюнітіра вниз по сходах, а в цей час Томо заздалегідь чекає на сходах, щоб спіймати Дзюнітіра та обійнятися разом. Однак завдяки своїй спритності Дзюнітіро уникає удару з Томо і випадково торкається грудей Керол, коли вона проходить повз, внаслідок чого Томо мало не вбиває Дзюнітіра з ревнощів після цього інциденту. Вони відкривають захід з нагоди річниці школи, на якому Томо буде грати принца у виставі «Попелюшка». Через її пишне тіло її одяг не витримує, що шокує всіх хлопчиків. Незабаром після цієї репетиції настає час офіційної вистави, і принц, якого грає Томо, стає дуже популярним. Місудзу грає роль Попелюшки. Коли вони виступають, Місудзу раптом розуміє, що Тому зовсім не потрібно переодягатися в ніжну дівчинку. З таким хлопчачим і життєрадісним характером вона дуже приваблива. Дзюнітіро все ще відчуває потяг до Томо після святкування річниці школи та запрошує Томо на дах і зізнається їй у всьому. Томо так нервує, що тікає назад у клас, не давши відповідь, точно як трус, зіткнувшись з коханням.
Місудзу боляче бачити, як Томо вагається, і вона зі сльозами на очах розмірковує про те, що це вона ввела Томо в оману і змусила бути менш впевненою в собі. До тих пір, поки Томо зберігає свою оригінальну індивідуальність, вона дуже приваблива. Після короткочасного шоку Томо приходить до тями, знаходить Дзюнітіра та приймає його кохання. В останній серії сценарист нарешті показує нам теплі та милі сюжети перед кінцем. На Різдво Томо запрошує Дзюнітіра подивитися романтичний фільм. Місудзу каже, що у фільмі є сцени поцілунків, які можуть сприяти першому поцілунку між Томо і Дзюнітіро. Під час фільму Томо виявляє, що там є навіть моменти, які призначені тільки для дорослих, що змушує її соромитися. В той же час вона виявляє, що Дзюнітіро дивиться фільм дуже серйозно. Томо здогадується, що Дзюнітіро придушив своє бажання з тих пір, як не мав дівчини протягом стількох років, і дуже засмучена. Тому вона приходить вночі до нього додому і пропонує поцілувати його. Щоб зберегти розум, Дзюнітіро б'є себе кулаком по голові. У нього ніколи не було інтимних відносин з Томо, тому що офіційно вони не перебувають у відносинах. Почувши це, Томо лютує. Вона думає, що у них вже були відносини, тому що минулого разу вона відгукнулася на освідчення в коханні. Вона запитує Горо про це і зрештою розуміє, що її батько категорично не згоден з їх відносинами, якщо тільки Дзюнітіро не зможе перемогти його. На щастя, в кінці історії Дзюнітіро нарешті набирається сміливості кинути виклик Горо. Томо також приходить вболівати за Дзюнітіро. Горо бачить хоробрість Дзюнітіра, навмисно показує недоліки і програє матч, сприяючи розвитку відносин між Дзюнітіро і Томо. Після матчу Дзюнітіро негайно освічується в коханні до Томо, яка відповідає на це ніжним поцілунком. Здається, що ці двоє так довго пригнічували свої бажання та потребують того, щоб звільнити їх. Підліткове кохання може бути нерозділеним, розчаровуючим або ж навпаки, як, наприклад, в цьому милому аніме. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях ваше улюблене аніме, короткий опис якого ви хочете побачити. Буду рада почитати. І не забудьте поставити лайк і підписатися. Почуємося в наступному відео. Па-па!